Диверсанта, який на замовлення спецслужб РФ вчинив диверсії, затримали на Сумщині. 19-річний парубок, за даними слідства, підпалював автомобілі військових та залізничне обладнання. Свої дії фільмував та надсилав звіти російським кураторам. За кожен підпал отримував 500 доларів США. Зловмисника затримали у Шостці під час третьої спроби підпалити авто. За допомогу ворогу та знищення військових машин йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Перевернулся! Перевернулся! Руки!